Сижу і думку гадаю, чого я ремонт не починаю. І вам цього бажаю, тому що у нас зараз червень просто акційний. Дуже багато акцій. Що, не віриш, що 20? Почекай хвилинку. Я зніму окуляри. Та реально 20, тут ще є більше, іди, покажу. 50. Ми реально розпродаємо виставку, оновлюємо її, приїжджає нова, а стару розпродаємо на мінус 50. Можеш прошершати весь інтернет, дешевше реально не знайдеш. Іди за мною, іди сюди. Ближче йди. Ти вже тут? Дивись, мінус 20 унітази, раз, два. Мінус 10 біде. Комплект 20 плюс 10. Вигідно.